Ми з командою Колайдеру побували на фестивалі FanCon, зустріли безліч крутих косплеєрів та блогерів і, звісно, вирішили поспілкуватись з ними про їх улюблені ігри та персонажів. Яка твоя улюблена гра?
Поки що немає улюбленої гри, але я дуже люблю Saints Row, дуже люблю горори і, в принципі, все, що я підбираю на канал, стараюся підбирати класний.
Улюблена? Так. Напевно, Майнкрафт.
Так, ну якщо мультиплеєр, то звичайно це It Takes Two.
It Takes Two. Насправді моя улюблена гра спочатку була Відьмак, колись, поки не вийшов Кіберпанк, і зараз вона моя улюблена.
Який твій улюблений персонаж?
Улюблений персонаж, мій персонаж, якого я придумала, це Жерар.
Можна не з ігр.
Ну давайте не з ігор. Давайте.
Guts.
Відьмак.
Може бути Відьмак, напевно. Ми погоджуємо. Так.
Джоні Сільверхенд.
Порадь три must-play гри.
Три must-play гри. У, складне питання. Давайте для РПГ ми візьмемо, давайте, не знаю, Відьмака, щоб познайомитися з РПГ, горор, горор, горор. Будь-які горори з пошуком аномалій. Дуже класний жанр. Третє, що ж таке третє? Не знаю, що Saints Row, я просто люблю.
Must play. Baldur's Gate 3, Elden Ring, ну і Helldivers.
Must play. Звичайно, це Need for Speed для олдів. Це мусить кожен пройти в житті. Всі, бажано всі. Чим новіше, тим гірше, але це вже таке. <laughs> Last of Us рекомендую, якщо з зомбі.
Зараз воно.
Трошки. І ще яка? Call of Duty.
Dragon Age Origins перша обов'язково. А вже ж Відьмак, а вже ж Кіберпанк, але я не можу виділити прям три, це мало. Я б ще б назвала туди і Mass Effect.
Давайте, давайте ще.
Mass Effect туди ж. Ой, The Last of Us, якісь прості ігри, типу Стрея, класно, з котиком, рекомендую пограти. Helldivers класно, <laughs> теж для мультиплей.